Молотимо демо. У нас сьогодні 10 січня, 23 рік. На дворі мороз, вітер. Тьотяний трошки дощ іде. Замість того, щоб лежати у теплій хаті, ми працюємо. Що сказати по демо? В принципі, задоволені. Зараз подивимося, я як вологу кукурузу всю збираю окремо, зразки, занесу в хату, відігріється і потім буду брати, міряти вологу. Врожайність також важимо, то скажу результати потім в кінці відео, чи де добавлю, покажу. Так, комбайнер каже, що в принципі по кожному гібриду, починаючи від первого, від Тор, там 63, я вже не пам'ятаю, там Гран 6, 67, 63 зараз, напевно, це вона йде, бо був від'їхав, то не знаю зараз. То каже, що по наростаючій з кожним гібридом все більше, більше в бункері даже відчувається. Ну, все вирішує волога і ваги. Тому, як кажуть, таблицю скину, потім в кінці відео покажу, що і як. Цікаво самому. Хотілося б вдень молотить, але закінчили поле молотить ми там загальне сьогодні. І каже комбайнер, давай закінчимо вже сьогодні, щоб не мучитись завтра, бо мороз, редуктора все замерзає, прихвачує, тоді треба все гріть. Балоном гріємо, відігріваємо, щоб запустити ту саму жатку, бо щось там якісь проблеми. Ну отак, вирішили тут цього демо небагато змолотить. Показав би вид, ну, показую комбайна, як висипаємо якийсь із гібридів. Тому ось так. Працюємо, чекаємо на результати в кінці і робимо висновки, який із гібридів кращий по ноутілу, посіяно по попереднику соя. Побачимо.
Один із гібридів. Це в нас який це в нас скайп, напевно. Ну, це подивлюся.
Всім привіт, друзі! Змолотили вчора демо кукурузи. Ось зразки, які я на ніч заніс в будинок. При кімнатній температурі вони остили ось так. І міряв вологу. Хочу вам показати, який в неї вид кожного із гібридів. І скажу, яка волога. Так, гроно 19,9. Тор від вніс компанії 19,0. ВН63 18,5 волога. Гран 6 27. Це у нас Амарок 290. Волога 21. Потім у нас іде Тесла. Тесла 28. Гран перший 20,0. Скайп. Це вроді в них новинка якась. 18,7. Сам був дуже здивований. Хоча, ну, ось так. Потім в нас був, я посіяв від Маїс Дніпро ДМС Expensive, це новинка в них. Ну, вона на вид мені не нравиться. Бачите, в неї який товарний вид. В неї волога 26. Потім в них якась там новинка чи була, чи ні, Альянс. Також оце отаке щось в них було. 26 волога. І це Піонер. Один в мене був зразок R8307, то волога 18,3. Всьому я казав 26. Ну, ось це ось такі у нас результати. В кінці відео скину таблицю із врожайністю. Що сказати про гібриди виходить.
Від маїса це йде більше ФАО, це мені не подобається, бо в неї ніби якийсь грибок. Не ніби, а він є. І запах є. Оці два гібриди це таке, це не реклама, як то кажуть, не хочу нікого обідати, але що є, то є. Зовсім погано. Дуже здивувало Скайп. Суха, як показало вологомір, і врожайність непогана. Ну ось так, друзі.